Доброго дня, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру «Явища природи, стихійні лиха». Що таке стихійне лихо? Стихійне лихо – це явище природи, які виникають раптово і призводять до порушення нормального життя, а іноді і до загибелі людей. Діти, ви напевно знаєте, що на землі є природні явища, які приносять людям користь та радість. Це легкий вітерець, дощик, веселка, хмаринки, сніг. А є такі природні явища, дуже небезпечні для людей. Вони руйнують та нищать все навкруги, приносять людям тільки горе та нещастя. Це стихійне лиха. Шторм, повінь, ураган, град, гроза. Діти, пропоную вам розглянути малюнки та сказати, де тут явища природи, а де стихійні лиха. Веселка, хмари, гроза, ураган, сніг, град, шторм, повінь, дощ, вітер. Ви всі молодці, справились із завданням. До побачення!